Чекай! Павел, забери тот м'яч!
Та я й сказав.
Так з ким граєте?
Рух. Не сиди, не сиди, рух. Не до мене біжиш, до мене. Туди біжи, нащо до мене?
Підбір! Підбір давай! Включаємося, уважно, Марко ззаді. Марко ззаді, Марко ззаді. Все, давай, по точках стали. Діма вільний, вільний, Діма. Вперед! Є Діма! Трошки, Мар'ян, був в вільній зоні.
Саша, ширше йди, Маргітич. Час уже. Йди. Іди до мене, Лука, не бій з м'ячом, дай свободну зону передачу.
Сам, Рома! Діма до воріт! Діма до воріт, швидше, Роман! Дальня, швидше стріляй! Та Рома, точніше, Ром!
Що ти б'єш тим м'ячом, блядь?
Точно внизу пас! Ром! Здорово, давай, молодці! Хорош, Андрій, давай, давай, давай! Соляник, знайди гравця! Ближче, Рома, знайди гравця ближче! Ближче! Боротись! Арсен, та боротись, Арсен!
Дай.
Вперед, швидше! Пас, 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 швидше! Пас, швидше! Соляник, швидше, пас! Хорош, Марко! Є, Андрій, є, Андрій! Сам і вперед, вперед, зразу, дай Дімі, дай зразу вперед, там якийсь... Андрій, дай пас, а чого ви бігаєте?
Добре, Саша, на місце.
Соляник!
Не треба, Саша, виступи йому.
Просто перетримуєш і
Іди в нього.
Скільки там минут?
Ще три в тебе є.
Один.
Підбір, підбір давай!
Один! Один!
Жу.
Ти куди? Куди ти б'єш? Голову підніми, Моть.
Роберт, піднімись, Роберт!
Ближе, Саш.
Дебіл. Кажу, бо не знаю, скільки очков буде, так мало.
Га?
Потому что они могут.
Єма, а Козирю ще дві години знімати.
Тут я.
Пак двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять.
Тут двадцять п'ять.
Ти дебіл, двадцять п'ять одна ігра.
А то не двадцять п'ять.
А кілько?
Це п'ятдесят п'ять менше.
Ближче, Андрій!
Що?
Та не випускати!
Та добре,
Ігра по п'ятдесят минут.
Можете ближче зіграти!
добре, все.
Плюс сто годин на п'ятнадцять.
Ну як?
Дали плюс ще двадцять.
Да, Дію, швидше. Швидше, швидше!
п'ять.
Ти знимаш всі п'ять.
Ближче, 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 Ігор, хорош, все!
Та ухи м'ясо наїв, напив, і все, спав, я не там все знав. Я думав, будеш на сторона, гріти, п'ять.
Там ближче, Андрій!
Ти зараз будеш стояти, ти будеш видіти.
Там ближче, Давід, Діма! Ближче! Ближче, Соляник, та не підходь!
Біла з коричневим ця. Понеси козир, будь ласка, туди.
Я того не буду.
Козир, понеси.
Все, Владик.
Міша. Міша, що вже? Понеси воду.
Де він?
Діма, читай, читай!
Біля готелю. Краще живеш, ну.
Діма до воріт!
Козарь.
Відбір, відбір!
Це минуту не пройшло.
Прийшло.
Соляник Максим гравців знайдіть!
Ну, вались.
Ближче!
Не буду. Не хочу.
Швидше, швидше, Ром! Так, з удару, з удару можна! Так, вперед шукай!
Давай. Я, я тобі отдам.
Все, пас, пас, стіночка! Все, Рома, все, Рома!
Саша, запускав ту ногу, блін.
Ближче, Ігор!
Коли почали грати?
Вже прийшло шість хвилин, п'ять.
Там, там все мало збило.
А мали почати? Що збились?
Типа графік.
Та я зато хочу написати, де мій зарядка? Кабель мій. Да. Де? Це не мій. Ще один де?
Я не знаю, Максим заряджав.
Та, та, двоє тут! Джус на підборі!
Ну, ну що?
Арсен, ні, Арсен! Куди ти йдеш? Арсен, ти звідти не заб'єш! Ти на дальню! Дальня, Соляник! Соляник, дальня замкни! Не спіши! Не спіши!
Ближе до...
Давай, уважно! Соляник, не спіши, дальню замкни! Андрій, підбір!
Не спіши, Соляник, рухайся, рухайся! Не спіши! Соляник!
Даня, Даня! Та стань полуобороту!
Ігор! Ну казав, дальню замикай! Просто підстав ногу, голову.
Блядь, пізду, де ми біжу, ні?
Уважно, давай, уважно, компактніше, компактніше, Ігор, нижче.
А згори на тачці не він?
Та бистріше там постав!
Де?
Так, пішли, пішли, Арс, пішли, Арс, ти!
Що ти біжиш через всю площадку?
Роберт, ближче, Роб, ближче! Роберт, далеко!
Не підходить, похуй.
Хорош, Ром! Все, все! Є, Роман, хорош! Все, нічого, добре. Пауза, пауза, зміна! Піднімайся, Влад, піднімайся трошки вище. Влад, зараз вище трошки.
Лука!
Ліва нога! Браво, браво, Дім, все! Браво, Діма, все там! Давай, не зупинятись, давай, давай, все! Вище, Рома, вище. Хорош, Вовчик, давай, вище, вище, Рома, вище. Вище, Роберт, Роберт, вище, уважно, уважно, контроль.
Іди вище вже.
Контроль гравців.
Не лізь всередину ти!
О, хорош, не спішіть, нічого не лізь. Марко, не спіши, не лізь туди, відкривання.
Ширше йди!
Ближче! Хорош, Маріан. Обганяй, обганяй, обганяй! Хорош! Хорош, хорош, браво, давай, вуще! Вуще! Доженеш, стій, стій, Ярема, стій! Забирай м'яч, Влад! Влад, не виключатись, Вовчик відбір! Кінця, Ром, вже до кінця! Падай, падай! Ярема ззаді! Давай, Влад! Ярема ззаді, уважно! Грай, грай. І дивишся за гравцем, дивишся контролюєш, не м'яч, а гравця. Владик, давай трошки в обороні помагай, я сильний помагай, окей? Кожен знайшов гравця, кожен приклеївся. Влад, Влад, вище, Влад, вище, ззаді гравці. Багато, ззаді ще один! Марко, ззаді, ще два гравця! Марко, Влад, ззаді гравці, ззаді гравці. Ярема грає. Ярема грає, ззаді, Марко, Марко, ззаді контроль. Наш. Браво, браво. Не треба всі в воротах стояти, ви гравців шукайте. Піднімайся, Роберт, піднімайся! Ширина, Влад. Вова трошки нижче, Вова, опусти зараз нижче. Нижче в опорну зону.
Нічого, давай вужче! Влад, давай нижче, вужче, швидше! Лицем, лицем! Вова нижче! Вова нижче опустись трошки! Спокійно, спокійно! Вову! Право, право, право передай, швидше. На м'яча, вперед, вперед, грай, вперед, Влад, вперед, грай, вперед! Влад, а не втрачати! Юра, не спіши, бій!
Дай, іди.
Хорош, Єрема. Перший, дотик, ногою, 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 ногою. Вовчик, ближче. Уважно ззаді, Ярема, уважно ззаді. Марко, уважно на м'яч, на м'яч, ближче. На м'яч, на м'яч. Хорош. Владик, Влад, Влад. Не спиною до воріт вже грай. Влад, подивись на мене. Півбоком грай і вперед рухайся. Або стінка, або обіграш. Але не спиною. Якщо спиною, відіграйся. Уважно, гравці. Марко, ззаді, Марко, Вова, ззаді, гравці, уважно. Ярема ззаді твій гравець. Діма, йди вище, Діма, йди вище. Не бійся, ближче, ближче. Стій, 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 Ярема, стій, стій. Тепер атакуй. Все, спокійно, грай, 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 грай. Грай, грай, грай. Почали! Почали вище! Грай, Марко! Марко! Марко, роботи, Марко! Плече! Діма, все, відбір! Спокійно, спокій! Діма, Діма! Пауза, пауза. А ні, ні, Юра, в ширину йди! Влад, в ширину не треба, не треба! Є Юра в ширині, Юра в ширині є. Юра, ширше! Юра, ширше йди! До стіни. Добре, стій. Давай, думай, думай. Давай туди, на Діму! Діма, вбігай, давай їх троє високих, давай туди. Влад вужче, Влад вужче, Влад вужче. Давай туди, туди, вот. Ворота, Дім! Я вже, я вже побіг. Єрема, ззаді, Єрема, ззаді. Ворот! Тобі, Дім, тобі! Хорош, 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 здорово! Уважно, уважно.
Шин, дай. Вперед прийми.
На Ярема ти. Вуз, вужим сюди, Марко.
Блядь, іди сюди, іди сюди, іди, Артур.
Стоп, зупини, зупини.
Іди сюди.
Стоп, зупини, лиши м'яч.
Мартін! Там йди, йди, Влад, право вправо.
Право.
Влад! Право вправо. Мартін, там йди! Хава йди, право ти!
Давай, активно, поки Арсен вище. До м'яча, до м'яча, і вперед зараз. Хорош. Бігти, Степа, хорош, Марко, бери. Рома вище, Діма, Діма в зону, Дімі в зону. Да, супер, я тільки в зону. Да, розворот, швидше, швидше, Ром, працюй. Хорош. Все працюй з м'ячом, швидше. Да, нічого, нічого, тут, ближче, ближче. Соляник, знайди гравця швидше. Знайди гравця, Рома, гравця. Дай ближче грати. Хорош, Рома, грай, Андрій, швидше. Андрій, не дуже легко м'яч віддав. Хорош, Ром. Сам Діма. Думай. Спокій. Стій. Марко вужче, Марко вужче, Марко вужче.
Ну, Андрій, іди правий защитник. Діма! Іди сюди! Бодя, всередину йди!
Діма, давай, давай, зараз Діма, поки пауза, відпочивай. Зараз відпочивай.
Хорош, Діма, хорош.
Рома, Ром, Андрій, дуже легко м'яч віддай. Андрій, дуже легко м'яч віддає. Не відкривайся просто на себе, на себе візьми. Грай, бий, передачу.
Давай, Богдан! Бодя, іди сюди.
Падай, падай. Уважно, відскакуємо. Відскакуємо по замаху. Відскакуємо. Грай, Мар'ян, тихо, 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 давай, підбереш. Зупиняти! Арсен! Дай йому. Хорош, ще, Андрій, ще, ще, Рома! Хорош, Рома! Хорош, Рома, ще!
Саша, ну ти рей, ну, ну ти рей, Максу мною.
Стій, Марко, Роберт вище. Рома, береш, стій! Стій, Марко, стій, Марко.
Вперед.
Зараз я на тебе уважно, Мар'ян.
Іди, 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 іди.
Зараз, зараз, забери, забери. Пішли назад, пішли назад, пішли назад, на м'яч диви. На м'яч диви. Браво, Ром! Давай, давай! Уважно, Арс, уважно на м'яч, Арсен на м'яч, уважно ззаді, Марко.
Куртик, іди сюди, іди.
Марко, ззаді, Роберт. Ігор, Роберт, Ігор!
Саш, ти з м'ячем, ну ти ти йому кинув.
До м'яча, до м'яча! Рома, став ногу! Швидше, пас! Пас швидше! Перший, молодець, ще!
Ще м'яч. М'яч грай. Відворіт, туди, туди, в сторону, в сторону. Швидше, Мар'ян, спокій. Ззаді, Ігор. Хорош, Ігор. Пас! Пас! Хорош! На себе чіпляй, Діма, завершення! Діма, завершення!
Іди, іди, Бодя, іди, іди.
Швидше. Та Марко, падай, падай нижче, Марко, падай нижче. Рома назад його.
Іди сюди, Саша, Марія.
Андрій, для чого ти між? Андрій!
Лука, йди сюди.
Швидше, швидше пас.
Іди вперед, дай. Можна п'ять метрів ноги дати передачу?
Спокійно, Андрій, Андрій. Обігруй, підси, підси, стіночка, да, відкрий. На м'яча! Андрій, обігруй фінтом, не треба між, не качни, прокинь всередину, зрозумів? Не треба, це між, це п'ятдесят на п'ятдесят. Давай, вуще, вуще зараз. Арсен, ширина! Хорош, хорош. Ігор! Ігор! Швидше з м'ячем, не втрачай в цій зоні! Або пас, або бий! Рішення має бути. Дуже довго.
сімнадцять.
Марко, стій. Андрій, давай на п'ять. Соляник! Соляник, дальню так само, дальню замкнути! Соляник, дальню! А, ро...
Іди, іди, іди!
Бігти, Андрій, що ти відійшов, Андрій? Дай, Ром, Ром! Підбір! Спокійно, спокійно.
Артур, що стоїш? Іде передача, так іди під м'яч.
Зупини м'яч! Назад, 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 вуще, Ром.
Стоїш, дьораєшся вправо-вліво.
Вуще, Лучар. Арсен, ти, Арсен, ти! Роберт ближче. Середина змістись, Марко. Хорош! Ще, ще! Ще, Арсен! Ще. Андрій. Уважно, уважно. Грати, Ром, грати, Юр. Швидше, Ром, швидше, супер, на м'яч. Передача, супер. Нічого, вуще, вуще.
Даня, йди в Лука.
Соляник нижче!
Міняй мать.
Чуть нижче, Ігор, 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 опорна зона. Арсен, Арсен, ближче, Ром. Лівіше, Ігор, ззаді гравець, Ігор, грати, ззаді. Та швидше! Ігор, та зіграй в дотик. Ну такий момент, зіграй в дотик. Ігор, в дотик, ззаді, це опорна зона, чітко щекою вперед, не зберігайся там. Спіши, не спіши, за голови чітко. Не спіши, чекай, чекай, хай стануть по позиціях. Влад, і вправо туди, давай, Влад. Володя, Володя, вперед, розвертай. Вперед грай. Швидше, Мар'ян, дивись, є Данилів побіг зону.
Бігти, бігти! Ближче, там! Ближче! Вуще, вуще. Хорош, Ром. Давай, вставай! Гравців зайшли! Вова, Марко! Вова, зайди гравця! Володя! Хорош, Ром! Вова, зайди гравця! Вова! Вова, зайди гравця суперника, не сам! Розберіть! Отак. Уважно, уважно! Ярема, уважно. О! Піши, піши! Піши, підстав. Ярема, підійди. Вова, йди туди, Вовчик, йди туди.
Не сідай, Маргіти, чого ти сюди йдеш ти?
Ярема, підійди, підійди.
Маргітич, іди вище! Сюди йди!
Все, Ярема, стій, Ярема, так стій на підборі. Вбігаємо, вбігати, вбігати, вбігати! Добре, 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 добре.
Ти впереді граєш нападаючого, чого ти сюди лізеш?
Компактно, компактно, Юра лицем. Вова нижче трошки, Владік нижче і вужче, нижче, вужче, лівіше, лівіше, лівіше трошки, лівіше, Влад, лівіше, кажу.
Мотька, йди подай, Богдан. Іди подай. Мотя, йди.
Треба одного на фланг. Решта гравців зайдіть. Владік, іди вперед гравця.
Іди туди.
Ні, Владік, іди туди вперед. Діма, зайди гравця. Владік, іди вперед. Гравець тут, Діма. Вовчик зайшов. Вовчик, не з тої сторони, з іншої. Ще, та, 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 так, з іншої. Ще гравець, Мар'ян, ще гравець. Давай, бери м'яч. Давай, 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 побігли, побігли вперед, давай. Владик, ширше, Влад, спокійно, пас, пас.
Давай, давай, Бодя. Іди там. Давай, давай, іди туди, Даня. Мотя, дай на Даню, Мотя. Не спіши!
Владик, компактно, давай, давай.
Саша, ти зупини, чого ти пускаєш?
Давай, Дім, зараз заб'єш, давай, давай.
Мотя, не спіши.
Влад, не бойся.
Вони не готові, лупиш та лупиш. Господи.
Думай,
Бодя, акуратно, акуратно. Не йди туди, не лізь за ним.
Він зараз прийде до тебе. Уже.
Давай.
А він, так він не два забив, так не кучерявий. Він забив один сам собі і другий кучерявий.
Вперед, вперед, шукай.
Ні, так він реально не сказав два.
Добре.
Це оцей от пішов.
Біжи, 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 біжи. Дай Діму вперед, дай Діму вперед.
Хорош, Мотя, хорош.
Чорний пішов.
Іди, іди, Саш.
Це він, це він забив.
Швидше.
Давай, Богдан, давай.
Зараз кучерявий п'ятий.
Стій, Бодя, куди ти летиш?
Так, сколько кучерявий.
Давай, Мотя, давай туди.
Кучерявий забив один собі, один. Так, так кучерявий забив. Я не знаю, як а помниш, коли Аня, ти зайшов того цей
Діма, йди туди вправо. Ззаді гравці ще, Ярема, ззаді гравці.
Курта, іди справа.
Андрій, Андрій,
Іди, іди сюди.
Вова! Вова, ззаді гравці!
помниш, Андрій, ми, короче, грали в почали прогрувати, і
Справа, курта.
Ой, хорошенькая.
включили просто гімн.
Блядь.
Я не знаю. Я дивився. Помниш, включили гімн руху, коли ми почали
Давай, Дімончик, лови момент, давай, давай, я зараз.
Оцим жовтим.
Мар'ян, уважно. Давай уважно, Рома, давай, Ромчик, давай включайся.
Ти не помниш, ти ще грав. Да, да, да. Я ще на воротах стояв.
Хорош. Ближче! Ближче, Рома, ближче, Вовчик.
Я казав,
Не падати, не падати, на м'яч, на м'яч, на м'яч, на м'яч, на м'яч.
що дозволив. А я тоді дивився.
Діма, давай, давай, пап, пап.
Там потім.
Збирайся. Вперед, вперед, Рома, вперед, вичитай. Да, сам приймай. Дай вперед, хорош. Швидше, швидше, швидше шукай. Супер, на себе.
Ну, дві тисячі тринадцятому поставлю вже дуже.
Ближе, Моть! Ближе, Мотя!
Ой. Та ні, ні, ні.
Лицем, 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 лицем.
Ближе до Маргітича.
Давай, давай, Вов, давай, Ром, давай, давай, активно.
Давай, давай!
Влад, активно давай.
Сильно давай!
Хорош, Вова, грати, боротися, Дім. Ближче, Марко. Давай на себе, Ром. Діма до воріт! Діма до воріт!
А де Андрій? Влад той.
Уважно, ззаді Ярема, Ярема, уважно. Марк, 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 Марк.
Ну що, що, обоє зійшли, блін?
Мар'ян, є Мар'ян, є Мар'ян.
Чи що?
Заходь, заходь. Мар'ян, знову пропозиція.
Іди, іди, Андрій, іди грай. Ви що, обоє зійшли?
Ну, так ти, ви мені сказали,
Ромчик, давай, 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 давай.
Ну так тобі, а ти чого зійшов?
там мені Куртанець сказав, що я один. Куртанич вийшов за
Так замість Влада.
Що?
Та вже все, вже. Це, що круте, так порахуйте, якщо це один вийшов, а ви двоє зійшли.
Хорош, грати, Марко.
Що, не бачите?
Оу!
Пауза, пауза, Мар'ян, бери, просто. Твір воріт, Мар'ян, попади. Не спіши, постав собі. Вийди, Діма, не спіши.
Та ближче в стінку станьте!
Діма, вийди! Діма, вийди!
Ближче! Ще, Даня! В стінку стань, блін!
Добивання, Владик, добивання там.
Ще один туди станьте! Ви, той, блядь, вікун.
Ні, Діма, вийди звідти, Діма, вийди з-поза грою. Просто добивання готовий. Рома, в дальню більше, Ром, в дальню, Діма, дальню, Ром, дальню, дальню, Ром.
Дурак!
Уважно, Ярема. Граєш, Ярема, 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 Ярема.
Іди, іди, Саша, іди! Іди!
Куда ти?
Іди, Бодя. Іди сюди, Андрій. Діма, ну це, Діма, іди туди на углове, іди бігом на углове. Ти дивися, як ти виходиш на ігру.
Уважно, уважно.
Діма, туди, йди! Давай туди йди!
Давай, кого тут перед собою знайшов?
Мотя, ближче, Даня, вбігайте!
Ще ззаді гравець один, Марко, ззаді гравець один. Мар'ян, ти втік, Мар'ян, ти втік по м'ячу. Ти по м'ячу грай.
Давай. Та, і за цього не побачив. Один-один.